Гостей, партнерів, колег і всіх однодумців New Life. Мене звати Тетяна Шемет, я в статусі консультант-директор на даний момент. Мій спонсор Солопій Тетяна, а наставник Скиба Олена Вадимівна. Як я прийшла в компанію? 3,5 роки тому я познайомилася з компанією New Life. Я прийшла вже свідомо, тому що я вже на той момент шукала щось вітчизняне і те, що працює, скажімо, натуральну продукцію вітчизняну, тому що до цього я була дуже багато років в іноземній компанії, котра допомогла, скажімо, врятувати життя моїй доньці старшій. І також я підтримувала постійно, ну, скажімо, всю сім'ю. Тобто сім'я користувалася іноземною компанією, ми були задоволені. Но ціни росли і дійсно стало неможливим. З кожним роком це... А переходити на хімічні препарати я вже не бажала, тому що я бачила результат і я знала, що це дійсно працює. І я була в запиті, і Всесвіт мені, скажімо, показав. Моя знайома, теперішня моя спонсорка Тетяна Солопій, вона мене привела в інформаційний центр до Олени Скиби. І там я познайомилася з продукцією. Я спробувала, зробила діагностику собі, дітям, чоловіку, отримала результати. Почала відвідувати заходи компанії, семінари, потім дні успіху. Також я бачила, як люди ділилися своїми результатами, те, що вони отримували, ну, скажімо, дуже було вражаюче. Мені, скажімо, це подобалось, і я це бачила дійсно на своїх знайомих, ті, що використовували. А саме головне, що мене, скажімо, в компанії, скажімо, мені більш відгукнулося, це місія компанії. Бо місія компанії – це оздоровлення нації, підняття престижу українського виробника і підняття фінансової підтримки українців. Це, ну, мені відгукнулася місія, і я зрозуміла, що ця компанія, ну, мені дійсно, скажімо, до серця, і я пішла за нею. Тому я почала використовувати більше і побачила, ну, скажімо, дійсно, що це працює в різних напрямках, не тільки по здоров'ю, також і наші шампуні, креми дуже чудові. Я використовую, ну, дуже задоволена, є багатько навіть своїх таких, скажімо, ну, наработок, як то кажуть, да, от таких от. І потім, що мене ще, да, на всіх цих компаніях, в котрих я була до цього, я була просто користувачем, насправді. Тобто виростити свою команду і стати якимось лідером у мене не, ну, скажімо, не вийшло. Тому у компанії New Life я це спробувала, ну і йду, скажімо, сходинками далі. Бажаю всім своїх скажімо, своїх партнерів, однодумців, успішних людей, котрі свідомо бажають бути здоровими, багатими та щасливими. І хай у кожного будуть, вони йдуть з вами по статусам і по сходинкам маркетинг-плану з радістю та щасливі. Бажаю всім миру також і перемоги нашому народу, нашій землі. Хай буде все так, як найкраще для всіх нас.
Навзаєм.
Навзаєм.